Щасливий той, хто Пречисту Діву любить і почитає. О, ніколи не припинимо ми, недостойні, величати Твою, Богородице, силу, бо якби Ти нас не заступила святими Твоїми молитвами, хто ж би нас позбавив премногих бід, хто б нас охоронив від злого? Не маємо іншої помочі, не маємо іншої надії, крім Тебе, Пречиста Діво. Ти нам допоможи. На Тебе надіємось і Тобою хвалимось, бо ми Твої слуги, не відкидай нас.